Вітаннячка. То я такий сьогодні хатній влог. Знімали ми сьогодні багато відео. Поздоровайся, помаши там через цей покет.
Всім доброго дня.
Кричи, бо мікрофон же ж на мені.
А, доброго дня.
<laughs> Знімали багато відео сьогодні цікавеньких для вас. Вже бачите, я сижу в тому платі, що крамсала в прямому ефірі. Вже воно готове, і урок буде на каналі Платтє-терапія. А це мені сестра прислала скарби, справжні спадок або придане. Бабуся вишивала наволочки, тут мають бути хустки. І сестра каже, а я там поклала тобі носочки, то нічого. Кажу, нічого, я все рівно покажу. Так що роздираю. Вам же цікаво було подивитися? Так. О, тут таке. Скарби справжні, так. Ось. Божечки, носочки в коробці. Ну, давайте спочатку те, що сестра поклала. Моцарт. Цукерочки Моцарт моя сестричка мені положила. Оксанко, спасіба. Ти сказилась. Ммм, то вже як наїмся, рости моя жопа рости. <laughs> Так, носочки. Ой, теж в коробочці ось які. Щас розпечатаю, буду дивитися, налізуть на мене. Боже, яка красота. Ведмедики чи що те? Воно. Ведмедики з жопками. Та должні налізти. Спасіба.
Міряй.
Мірять? Давай.
Вибери ногу, щоб все видно було.
Так ні, я ж не Оля Полякова, я можу й отак, диви. У мене ж все.
Ну, да. В останній ці.
В останніх цих голос, хто дивився?
А. Ма, ні, не голос, маска.
Маска, як Оля Полякова там бігала.
Світила проміжностями.
Якраз. Боже.
Вище ногу підніми, не видно.
І ось о, диви, якраз на п'яті оці штучки. Ну це тільки по хаті ходить. Це ж так в обув не обуєшся, бо воно ж буде мулять. Правильно? Тільки дома.
Ну, да.
Такі домашні будуть шкарпеточки. Отак, якщо в обув, воно якраз буде мулять. Спасибо тобі, мій зайчик.
Йдемо знімати піжаму.
Да, якісь ще фірмені носки положила. Боже, тут ось відкритка яка, подивись з ведмедями. Можна чукнуться. Боже, заморочилася моя сестричка. Це моя двоюрідна сестричка Оксанка. Так, а це настоящі сокровища мені прислали. Каже, бабушка, що ніхто цими наволочками не користувався, вони пролежали в скринях, вони новенькі, на них ніхто жодного дня не спав, але викидати жалко, ніхто не хоче ними користуватися, бо зараз вже все таке сучасне. Сестра моя теж не хоче, Оксана. Оце прислали мені, кажу, присилайте, я або сохраню, або, може, перешить на якусь сорочку. Та тут ткані ось скільки, дивіться, боже, яка красота. Це гладдю вишивала баба Ярина. Цим наволочкам десь, мабуть, сорок п'ять років, може більше. Хочу ж показати, яка вишивка, отак, щоб роздерти.
Баба Ярина наша вишивала ночами. Це мама моєї баби Волі. Мою бабу Олю насправді звати Воля. Боже, яка красота, глянь. Ось.
Ну отак розверни на.
А, отак. Це ж так на подушки. Раніше багато подушок і отак ставили. Бачите? Красиво як. Звісно, хочеться, щоб воно не просто лежало, а щоб ним користуватися. Я вже думаю, думаю, може там таке, що можна буде шити вишиванку з такими рукавами. Дивіться, у мене зразу ідея.
Будеш переводити. Ну хоча б дійсно хто ціна величка.
Хто ці наволочки, а так би ось дивіться, яка була б офігенна вишиванка. Ага, вони тут різного цвіта, до речі, дивіться. Ось я показую. Ще навіть бірка, матері лихо. А ну давайте читати. Художественна и галантерейна фабрика. Город Київ, Фрунзе тридцять дев'ять. Простиня це була двойна. Дата випуска непонятно, О Т К. Ой, друзі, що вам сказати? Сергій так мені мороче голову. Що ти мелиш, каже, це готові ці, кажу, з простині пошиті дві наволочки.
Я не говорив, що це готово.
Каже, галантерейна ця, кажу, з простині пошиті були дві наволочки. Це так постійно, дивись, навіть нитки різні.
Ну, то так і скажи, що то етикетка була на простині, а це ж наволочка.
То етикетка з простині. А це наволочки, з простинь люди купляли і шили наволочки, щоб вишивати.
Тканини, мабуть, не можна було.
Ну, а то каже, це що, готові? Ну, кажу, цирк на дроті, баба моя вишивала. Дивіться, вони трошки різних оттінків. Бачиш, і тут, і тут. Ну, різні, мабуть, нитки.
Малюнок один, а не.
Малюнок один, а нитки різні. Так що моя ідея з вишиванкою з цих двох наволочок не вийде.
Ну да, вони різні.
Вони різні по цвіту, але дуже красиві. Значить, будуть у мене такі наволочки, я перероблю їх. Казалось би, да, жалко пользуватися, але ж такі красиві. Так, слідуючі дивимося. Ну, вони великі. Бачите, ось такі. Тут реально, якщо дві розпустить,
На придане готовилось.
ну, на придане ж, звісно.
Але
Баба Ярина вишивала і шила. Вона ж дуже вишивала. Баба Оля моя теж вишивала. От я ще малою приходила з в'язанням. Я в'язала, вишивати то я не гебраю. А баба моя Оля вишивала взагалі раніше. Все помайструє. О, дивись, яка інтересна наволочка з гудзичками. Бачиш? Такі з гудзичками наволочки. Ось так гудзички, диви, петельки вручну пороблені. Це ж все вручну шилося. Ж не просто так. І тут, як зроблено, щас я ж хочу розвернути. О, а тут отакий малюнок. Щас другу ще візьму, хрестиком.
хрестик.
Це хрестиком вишит. Це і та, і та вишивала баба Ярина. Наскільки я поняла, що це все баба Ярина вишивала. Прабабуся. Баба Ярину я пам'ятаю, ми ж до неї весь час приходили.
Ну так розверни в кадр, не забувай, да, щоб видно було.
Отак. Щас і другу подивлюсь. О, отак. Оці одинакові, по-моєму, повністю.
Ну, раніше, наскільки я пам'ятаю, в кож- в кожній хаті в селі, куди не зайдеш, подушки ці стояли на, на ліжку завжди у всіх, ніхто їх не ховав.
Все було вишив. І простині, і накидки.
Ось ліжко застилалося, і зверху ці подушки вишиті стояли.
Дивися, ці одинакові, бачиш?
Навіть як на них не спали, вони просто були як, як прикра, як декор.
Як декор. А зверху ще на ці подушки накидалася така потім ще тюль, тоненька така з тюлі зроблена була накидка.
Ну і тюль накидали. На телевізор, на подушку.
Да, от в пилі така накидалась накидушка. Дуже гарно вообще. Боже, стільки роботи, оце сокровище. Це мої праматері робили. Це не шутка. Я кажу, це настояще, це заложене в них. Представляєте, скільки добра і труда люди робили раніше. Все своїми руками. Так, ну і дві хустки. Хустки теж. Ці хустки з історією. Значить, оця я настільки поняла китайська хустка. Іменно китайська шерстяна. Їй теж більше ніж сорок п'ять років. Тут навіть є ось якась бірка, може і не китайська. Стопроцентний шерсть, не китайська, це сказали я китайська, японська. <laughs> Що китайська, що японська.
Написано, що японське.
Да, цій хустці сорок п'ять десь чи більше років. Ось, це була дорога дуже хустка імпортна. Бач, made in Japan.
А почему? А, Made in Japan написано.
Да.
Ну, візьми бірку ближче до камери, щоб, щоб видно було, як да, ще ближче.
Отак, отак я зафіксирую.
Там.
Да, ось така величезна хустка. Настояща. Даже мілью не погризена. Представляєте, як оце мої е, тьотя Надя, це мого батька рідна сестра, баба Оля, це ж моя бабуся. Як він, боже, яка ця хустка красива.
А для кого в Ки- в Японії робили такі платки, а хустки?
Я теж не знаю. Ну, для нас, мабуть.
У них же це точно не їхня одежа.
Боже, яка оця хустка красива. Кажу, весела, я буду ходити. Буду знати, що це, я ж кажу, що це як шарфік.
Ну, так, да, як шарфік.
Та й мені вже взагалі червоний йде. А ця, не знаю, це, мабуть, українська хустка, теж вона старовинна, з китицями, чорна. Така. Теж вона ж геть нова. Ось, теж така здоровенна. Я не знаю, тут бірки немає, ну це теж шерсть. Натуральна шерстяна, ось такий платок.
Ну, да, це положиш Пакет, щоб моль не завелася.
Та тепер буду переживати, щоб не погризла моль. Бо може десь завестись. Ой, ця теж красива, щас цю накину. Питали дівчата, як з такої з платка шить щось. Шиють, я бачила, і блузки шиють, і плаття. От як захочете, можете собі щось таке пошити. Ну, це ж настоящий український скарб.
Ну, понятно, що пошити, а як його розкроїть правильно і виложити.
А по малюнку ось дивися. Ось тут же ж малюнок, правильно? По краю повністю він. Ось береш. Отак. І шиєш. Але жалко, воно ж таке гарне. Представляєш, це ж настояще все. Якась бутафорія. Де ти щось таке вже справжнє купиш? Продаються, звісно, різні.
Та ну чого б не, звісно, продає.
Продаються такі. Дивіться, який платок. Це раніше ми ходили щедрувати, теж в моєї мамки було таких пару платків. Я не знаю, чи вже баба Оля дарила, чи вже, може, баба Надя покойна мамки. То були такі пару платків. Ми з дівчатами, як ходили щедрувати, то завжди зверху надівали ці платки і по всім вулицям ходили ми щедрувати. Завжди. І ми вже такі дуже дорослі були дівки. Повні торби конфет. Приходимо потім додому, вигружаємо ці торби, считаємо, що там гроші, ці цукерки. Отаке. Дуже спасіба, звісно, я дуже рада. В мене прям така взяла мене якась печаль. Думаю, боже, баби Ярини вже так давно немає. Це все, слава Богу, що осталось. Звісно, це так вишивала. Баба Оля, як зі мною по скайпу останній раз балакала, то аж заплакала. Давно ми не бачилися, але ж зараз цей карантин, то знаєте, сам боїшся заразитися, де ще, не дай Боже, родичів своїх, щоб не привезти їм подарка ніякого такого. В общем, таке. Друзі, я вам бажаю берегти, якщо у вас є якісь ваші вишиванки. От е, сестра Сергієва Світлана, вона береже все, нічого не повикидала.
Ти ж відео коли знімала.
Я знімала відео, до речі, на платтєтерапії, показували ми старовинні дуже вишиванки, показували. Не викидайте ці всі речі. Ваші праматері вкладали в це своє життя, півжиття сиділи, длубали, вишивали. Бережіть ці речі, тому що в них дійсно закладена саме ваша історія вашого роду. Не викидайте їх. Кажу, я аж заплакала, а Сергій каже, ти що, дурік? Кажу, так от вспомнила всіх своїх родичів. Друзі, вам всім бажаю гарного настрою і пока-пока.
Да, до зустрічі.